Друзі, всім привіт! Сьогодні я відео про машини знімаю. Ой. Та блін. Зараз, друзі, я випадково нажимав, і от, друзі, я таку собі машину, до речі, вибирайте на початку ось таку машину, вона крутіша. І зараз я прокачую свою моторку. І, до речі, тут не гривні. А треба тут не оці, як називай. Оці євро. Євро треба. Друзі, зараз ми нашу автівку щось зараз перевіримо, чи нічого ще я не можу поставити. До речі, на моторі вже мені стоїть. Ось перевіряємо, може при катки випасти. І, друзі, зараз починаємо катку. Не катку, а відео. Можна на такі феррарки, тільки не хочу я. Хочу звичайні. Let's go! Погнали. Скік просто. Ось так беріть. Це на початку хороша машина. На початку вона хорошо мочить. Обігнала навіть крутіше за неї. Машину. Ось такі звичайні катки вони. Ось, друзі. І ще одну катку. Ну давайте, ще одну катку, якщо так. <clears throat> Як ви думаєте, чи якщо ви збираєте багатенько лайків, то я випустю новий відос. А переглядів, багатенько переглядів набирайте, то я випустю новий відос з такою рубрикою. Тільки може з іншою навіть. Або з такою. Та блін, ну що так відірвалося? Яка можна машина? Ну, куди ти їдеш? Ось їх прокачував страшно. Я забалакався просто. Я сам напишу. Бач. Дрифтим. Только проїжджає. От сюди. Ось такі жовтенькі і такі. Ось. Тут куча машин. Ось такі. Це мощне. Можна по С до.
У мене так. Це слабі, прям самі слабенькі. А це самі круті машини. <clears throat> Друзі, виходимо. <clears throat> Заходимо сюди, сюди, сюди. Так. Let's go. Давай дрифт батл. Не хоче загружатися, він щось я окей, yes. <clears throat> І зачем? І це ж не хоче просто, значить. Виходимо. <clears throat> І давай за кубок. Цікаво за кубок. Тільки це воно буде. Просто не помню я. Я буду над краєм їхати, щоб більше. Друзі, я вам раджу понад краєм їздити. Там найменше машини, і вони часто по центру їздять. А якщо ти вже вирвався, треба по центру їхати, щоб іншим заважати. Або спихати їх з дороги. А, получается, я виграла? Виграли. Нормально. Так. Тепер до гаража. Так, це прикольно. Можна ще й щось і поробити. Друзяки. Давай чорну поставимо. Я хотів їх чорну пофарбувати. Прямо ось таку темну зроблю. Хочеться робити. Ось таке у мене буде. Можна додати щось. Поки все закрите.
Ось таке прикольне. Блін. Треба було гроші заплатити. Зараз, друзі. Ось поставив я ось таку збоку. Така прикольна буде в мене. Yes, ось така буде. Збоку така маленька. Ну, можна це про для вас. Можна на цьому закінчити відео. Всім бувай і гарного дня.